Зрештою, як видно із такого початку, де були дванадцять драконів і проти них Вігур з темним, їх протистояння простягнулось на весь час існування світу. Всі мали своїх наступників. Люди десь, між іншим, створились, та ми бачимо, що їх буття було втягнуте в цю боротьбу безпосередньо. Дракони мають своїх спадкоємців у вигляді клану дракона, ми спостерігали, як і фінди люблять клепати нащадків зі звичних, здавалось, хуманоїдів. Це норма. Це вічна боротьба, от навіть ціла країна ґрунтується виключно на демонічному спадку. За їх історією буквально колиска цивілізації і, зважаючи на оточення, десь це й справедливо. Але тут все чисто на Вігурі було замішано, а в нас зараз дещо іншого роду загроза. Не первородна, та теж неймовірно древня і теж неймовірно вагома. Першими свого роду фундаментальними величними демонюгами стали четверо – володарі блискавок, бурь, вогню та крові. В моменті вони з причин типового буття тупорилих бісів почали гризтись, і тому їм потрібен був свій міцний господарник, наступник Вігура – Вазда, буквально його кров і плоть. І, звісно, колись з цим всім кодлом теж розібрались, та так як в першій грі світу загрожувало відродження темного дракона і самого Вігура через вігуріанського імператора, так і тут чорти зібрались відродити упокоєного Вазду. Керує всім цим його пророк, той, хто зібрав цих чотирьох під проводом Вазди. Колись, будучи людиною, волею випадку потрапив на очі архідемону Восхітіуса і взявся проповідувати та наставляти тупорилих фундаторів бісівського світу. А зараз, коли Вазда мертвий, намагається уже з їх допомогою відродити свого повелителя. Щоб завадити цьому, Соня й прийшла за Рю. І тепер, розуміючи всю фундаментальну велич і древність тутешніх бісів, ми вже по-іншому ставитимемось до них і у грі.